Доброго дня! Іду до Нової пошти забрати замовлену мною сумочку. Перед тим, як замовити, провела моніторинг цін даного товару. Ось вам покажу, які є і за чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і за триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну і, звичайно ж, мій вибір пав на сумку однакову, таку ж саму, за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Прийшла додому, розпаковую її, і ми зможемо подивитися, що ми отримали за дані кошти. Отже, сумка жіноча блакитного та бежевого кольору, через плече на широкому ремені. Матеріал за такі кошти, звичайно, екошкіра. Розміри даної сумки: ширина двадцять сантиметрів, висота тринадцять сантиметрів. Закривається на дві магнітні заклепки. Всередині ми можемо побачити одне велике внутрішнє відділення. Так, і маленький карманчик нашивний. Ось ми бачимо невеликі недоліки всередині. Трошки не прошито воно до кінця, але я думаю, що це такі недоліки не у всіх будуть. Ось його видно, дірка наскрізь. Так, якість мені дуже подобається. Все добре, все нормально. Ремінь плечовий, з'ємний, який можна регулювати. Довжина його сто дванадцять сантиметрів. Ось ми бачимо фурнітура золотого кольору. Одразу ж його прикріплю, щоб можна було побачити, як воно буде в наявності все прикріплене. Форму сумка тримає нормально. Також побачимо в наявності бокові шви, як вони прошиті. В принципі, все добре, мене все влаштовує по якості, все нормально. В дану жіночу сумочку можна покласти деякі дрібниці. Ось зараз спробуємо покласти телефон. В горизонтальному положенні дуже добре заходить. В вертикальному положенні, я думаю, що він навіть, сумка навіть не закриється. Від замовлення до отримання по пошті пройшло вісім днів по післяоплаті. Сайт, на якому я замовила даний товар, залишу в коментарі під відео. Побачити його зможуть ті, хто підписався. Всім дякую за увагу, до побачення!